Робота кипить повним ходом, готується Grand Cherokee, зараз виготовлюються запчастини на нього, автомобіль вже розібрався. Далі у нас є пофарбованих два автомобілі, яких потрібно вже відполірувати і починати збирати. Ну, от уже, в принципі, можна буде готувати на хімчистку, поліровку і вже щоб видавати їхнім власникам. Це ось такий крутий, класний Wrangler, на мій погляд, дуже просто приголомшливий. Красива дуже машина. І, звісно, це гібридний Ford Escape. Вони останнім часом набрали дуже великої популярності. Люди їх багато замовляють, тому що економічний, крута, класна комплектація в автомобіля і неприхітливе обслуговування, недороговартість. Взагалі, по замовленням авто із США, Jeep і Ford займають найперші місця і найбільше їх замовляють. Після них вже буде йти Mazda, ну і далі вже будуть вилаштовуватися інші марки.